З приходом тепла відома багатьом ізмаїльцям станція юних натуралістів продовжує функціонувати та радувати містян різноманіттям рослин та тварин у міні-зоопарку. Ми поспілкувалися з директором установи Людмилою Філобок, щоб дізнатися, як пройшла зима та як себе почувають зараз мешканці станції юних натуралістів.
Ми до зими завжди готуємося ще з літку, влітку. Ну, влітку закуповуємо сіно, закуповуємо зернові. Е, дяк-, ми дуже дякуємо нашій місцевій владі, вони нам виділяють певні кошти для цього. От, ми закупили три види зерна, це кукурудза, пшениця і ячмінь. Закупили сіно, м'ясо для наших тва-, е, тварин. Це у нас є хижаки, такі як лисички, єноти, потім насухи, мавпи у нас їдять м'ясо.
До підготовки до зими також долучаються небайдужі містяни та відвідувачі, завдяки яким є можливість купувати для тварин різноманітні вітамінні ласощі.
Майже всю зиму купували для нашої лами, це вона дуже полюбляє моркву. Мавпочкам купляли яблучка, бананчики, зелень. Всю зиму ми купували зелень. Так що наші бан-, наші ще мавпи, вони, м, додатково ми їм купували йогурти і сир. Це теж, ну, как би під, підкормка.
В минулому році на станції юних натуралістів поселилася лама Гуанако з незвичним ім'ям Мурашка.
Мурашечка, вона вже адаптувалась. Зараз вона, вона жила окремо у нас в своєму вольєрі, а зараз вона вже повністю адаптувалась і на пасовищі майже всю зиму вона вже проводила з нашими копитними. Це поні, е, камерунські козочки, ну і ві-, і вівці. От. Більше всього вона любить моркву. От їй кожного дня треба пів кілограма моркви. От. Ш-, ну, с-, сіно обов'язково і зерно. От. Зараз вона у нас гуляє кожного дня на пасовищі, є зараз зелена трава, це все, все це добре.
Також, окрім лами, наприкінці минулого року до станції юних натуралістів з Одеси прибула пара павіанів – Поляк та Дуня.
Вони пережили зиму добре, от, зима була тепла, але вони теплолюбі, це теплолюбиві тварини, тому у них є зимове приміщення, там воно опалю-, опалювалось.
Павіани вже перейшли до свого літнього вольєру, тож тепер усі відвідувачі можуть завітати до них та пригостити чимось смачненьким.
Ми проводимо екскурсії майже. Зараз закінчується вже навчальний рік, і вже у нас з другого червня починаються екскурсії наш, для наших, е, тих, ну, для наших школярів.
Усі охочі мають можливість безкоштовно завітати до Ізмаїльської міської станції юних натуралістів з восьмої ранку до шостої вечора кожного дня за адресою вулиця Виноградна, три. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».